Дорогі брати і сестри, щиро вітаю вас із Різдвом Христовим і новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Дві тисячі років тому Ісус сказав слова, які записані в Євангелії від Луки, що Син людський прийшов, щоб спасти те, що загинуло. Хочу побажати всім нам, щоб дійсно кожен із нас у ці дні відчув Ісуса по-особливому близько, щоб кожен із нас мав особливу радість і мир в серці від того, що на цю землю прийшов Ісус Христос. Дякую всім нашим друзям, партнерам, пасторам, які були допомогою в звершенні того служіння, яке Бог доручив нам. Бажаю, щоб в цьому новому році Ісус Христос по-особливому благословив кожного із нас. Також ми нашим Чернівецьким обласним об'єднанням вірою проголошуємо цей рік наступний роком місії, де ми будемо більше говорити про важливість місії в житті церкви, в житті кожної людини. Ми будемо звершувати молитви, будемо проводити семінари, будемо проводити різні навчання для того, щоб церква вона виконала велике доручення, яке залишив для нас Ісус Христос. Благословляю вас, ваші домівки, ваші сім'ї, ваші справи. Хай Божа благодать і Божа присутність, вона вас не полишає. З Різдвом Христовим, з Новим роком! Христос народився! Славімо Його! Будьте благословені!